Та сестри, я дуже скучив за вами. Ну, хоч таким образом я зможу вас привітати. Бог свідок, що я кожної молитви вспоминаю про вас, прошу защиты, благословіння. Не скрою, колись поіменно, колись взагалі, як церкву. Знаю, що багато у вас произошло там проєктів, різних справ. Я дуже рад, що церква живе, що є люди, які хочуть приєднатися до церкви. Це дуже добре, дуже хорошо. Я дуже за вами скучив, за всіма. Вірю, що Бог дасть мені можливість, возможно, в начале следующего місяця приїхати у відпустку. Ну, побачимо. Побачимо на все своє время, Бог знає. Дуже скучив за вами, скучив за молоддю, скучив за всіма скучив. За молоддю особливо, багато мислів, багато планів. Ну, поки це тільки мислі, тому що я далеко, ну, тілом далеко. Душою і серцем я завжди з вами, завжди з молоддю, з церквою. Дуже скучив за вами. Знаєте, хотів би з вами так поділитися невеличким словом, маленьке привітання, коротке, так сказати, слово до вас. Всі ми знаємо молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Да. І от такі в мене мислі. Зачитаємо ми Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 39 вірш. І, пройшовши трохи далі, упав до лилиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене омине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Знаєте, ну, если на минуту так закрыть очі, попробуйте, і от представить, да, що от ви знаєте, що, ну, через півчаса прийдуть люди, почнуть вас бить, почнуть вас катувати, плювати, обіжати, а потім уб'ють, розіп'явши, уб'ють. От які ваші чувства? Ви знаєте, я думаю, дуже страшно, дуже важко ожидати болі, ожидати страдання. І ви знаєте, я вам скажу, що от, хтось може зараз подумати, ну він же ж Господь, це його місія, це його ціль. Да, ви, в принципі, отчасти ви праві. Но не треба забувати про те, що Як Павел Тимофію каже, велика тайна благочестя. Бог явився в плоті. Христос – це стопроцентний Бог, но і стопроцентна людина. Да? Він знав, на що він іде. Но як людина, він і знав, що це буде больно. Знаєте, я коли ходив на позицію, то, ну, перед тим, як ось ти собираєшся, вдіваєш амуніцію, бронежилет, РПС, там, собираєшся, рюкзак собираєш. Все одно мислями ти забігаєш наперед, як це воно буде їхати, як туди заходить, як там це ніч, йти, і, ну, ти знаєш, що може прилетіти, та не то, що може, а більше всього, що будуть стріляти, як з автоматичної зброї, так і з яких-то мінометів, або танк буде гатити. Ну, ти предполагаєш, і тобі вже страшно. І тобі вже страшно. Ну, то це я предполагав. А Христос знав, що його жде. Христос знав, що його будуть бити, його предадуть, його заберуть, поведуть, його оплюють, будуть катувати пльотками, будуть знущатися з нього, а потім розіпнуть. І ви знаєте, що він і молиться, молиться, я бачу, це моя думка, я не заставляю вас зі мною, ну, соглашатися, но дивіться, в началі перша половина молитви, а якщо ще вернуться раніше, то в 38-му віршу він написано: тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». Смертельним смутком охоплена моя душа. Як людина, він знає, що буде далі. Як людина, він знає, що його будуть катувати, йому буде больно, він це знає. І смертельним смутком охоплена душа моя. І коли починає він молитися, в першій половині написано: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене омине ця чаша». Це молиться людина. Це молиться людина, яка знає, що зараз скоро почнуться страдання. Мене почнуть бити, і бить, сильно бить. Як ми знаємо, його били сильно. Його били сильно, його катували, обіжали, оскорбляли. Це молиться людина, яка просить, якщо можна, Вот, батько, якщо можна спасти народ твій і все людство яким-то другим образом, то нехай ця чаша мине мене, участь ця, нехай мене або менше б'ють, або, може, взагалі мене не вб'ють. Да? Но потім кінець молитви, кінець молитви. Написано: однак не як я хочу, а як ти. Він каже, не як я хочу, впрочем, не як я хочу. В руському синодальному перекладі, хай простять мене українці. Да? Дядя Вася і хто там ще є. <laughs> Ну, це я утрирую. Ну, все же, вернемося. Не як я хочу. Отут включається Бог. Отут включається Боже начало Христа, Його божественна половина. Да? Бог явився в плоті. Божественне начало каже, ну не так, як я хочу, а як ти. Якщо ти хочеш, він цими словами підтверджує, я смиряюся перед тобою. Я знаю, що мені буде больно. Я знаю, що мене чекає боль, страдання, смерть, но не так, як я хочу, а як ти. Ибо буде воля твоя, но не моя. В других перекладах написано, буде воля твоя, а не моя. Я, як людина, не хочу страдання, но як Бог, як твій син, я смиряюся, бо я знаю, що ти так хочеш. Якщо тут такий план спасіння, якщо ти хочеш, якщо ти знаєш і вже підготовив, і ти знаєш, що через такий путь люди спасуться і будуть потом в будущем через твоє, через моє воскресіння, мою смерть, моє воскресіння, вони будуть вірувати в це і будуть спасатися, то я готов піти на це. Ми, як наш основи віри, да? Ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Ми віримо в це. Перед цим Христос каже, як Мойсей зробив мідного змія, да? Так і сину людському предстоїть піднятися. Да, там за змія написано, що кожен, хто подивиться з вірою, в деяких перекладах, в деяких є, в деяких немає слово з вірою, спасеться, буде, ну, ізлічиться від укуса змії. Так само і ми зараз, да, подивившись на хрест з вірою, спасаємося.
І Христос каже: "Да буде воля Твоя. Однак не як я хочу, а як Ти". Він каже: "Батько, якщо ти знаєш, ти це все придумав, ти це все вже настроїв, то я смиряюся". А тепер в мене вас, брати і сестри, до вас таке питання. А ми, ну, коли я кажу ми, я не маю на увазі ми, ось наша помісна церква, 40 чоловік чи 50, скільки нас там. Да? Ми, я взагалі, ми, християни. Ми молимося такою молитвою? Коли ми знаємо, що нас чекає в тій або другій обстановці, ситуації, да? Ну, от я знаю, що якщо я піду туди, то буде погано. Якщо я скажу оце, то буде погано. Якщо я зроблю оце, то буде погано. Я молюся так? Брат, сестра, отвітьте на це питання. Друже мій, любий друже. Як Павел каже, мужі, браття і чтущі Господа, які зібрались в Єрусалимі, так і я вас питаю, брати та сестри і друзі, які зібрались в Лебедині, чи ви так молитесь, коли ви знаєте, що буде больно, можливо, не фізично больно, да? Духовно больно, морально больно, буде неприятно, мене будуть обіжати, на мене будуть кричати, мене будуть оскорбляти, да? Або я пострадаю фінансово, к примеру. Я молюся такою молитвою? Отвіть, любий друже, отвіть на це питання. Чи я кажу: якщо можна, Господи, мини мене цієї участі, но не так, як я хочу, а як Ти. Якщо Бог посилає кудись, то не так, як я хочу. Я не хочу туди їхати. Не хочу. Я знаю, що мені там не нравится, мені там буде неудобно, мені буде неприятно. Но я поїду, тому що Твоя воля така. Пам'ятаєте, як Петро рибачив, і Христос каже, цілу ніч рибачили, і Христос каже: "Закинь сіть з правої сторони". Вроді з правої, ну, неважно. Закинь сітку свою. А Петро каже: "Я цілу ніч ловив". І це я кажу тобі не то, що я там перший раз рибачу. Ні. Це мій промисел. Я цим заробляю гроші. Да? Він каже: "Ну, по слову твоєму зроблю".
Задаємо собі питання, брати і сестри, чи молюся я так? Чи молюся я такою молитвою, коли я знаю, що мені там буде погано, мені там буде больно, обидно, неприятно, но якщо можна, Господи, я б не поїхав би туди. Но, якщо ти так кажеш, я согласен, я зроблю це. Отаке, брати і сестри, до мене, до вас звернення. Знаєте, я це тако, ну, сміюся, звісно, готуючись записувати це. Я тако сміюся, ну, мисленно готуюся, і тако, у мене така мисль, як, ну, у Павла є там послання Павла там, до Галатів, до Єфесян, а в мене буде так послання Миколи до лебединців. <laughs> Ну, це я так <laughs> сміюся. Ну, отчасті воно так і виглядає. Але ж, брати і сестри, да, послання посланням, но я вас прошу, будьте в мирі, любіть друг друга, служіть Господу. І нехай Божа благодать завжди буде з вами, не відступайте від Бога, тому що це наша єдина, єдина, не то, що там последня, не последня, це єдина наша надежда на спасіння. І я вас прошу, Христом Богом прошу, будьте в благодаті, будьте в мирі, любіть друг друга. Служіть друг другу, не цурайтеся друг друга, не цурайтеся Господнього Слова. Будьте вдячні за все, що ви маєте, тому що я вам скажу, що не треба їхати далеко в Африку. У нас в Україні, тут навіть на Донеччині, багато людей не мають того, що маєте ви. Я вам не в упрек зараз скажу, я просто про те, що цінуйте, цінуйте те, що дає вам Господь на даний момент, на даний час. Цінуйте Його благодать, цінуйте Його спасіння, всегда і во всьому прославляйте Його, будьте в мирі. Я вас дуже люблю, дуже за вами скучаю, обнімаю вас, люблю вас братською любов'ю, любов'ю Ісуса Христа. Обнімаю молодь, дуже скучаю за вами, переглядаю ваші пісні, які ви співаєте, дуже радуюся цьому, що ви прославляєте Бога вживу. Не, ну, можна і під плюс, звісно, але от я дуже радий, що Соня грає на піаніно чи що воно. Піаніно, да?
Я дуже рад цьому. Я дуже рад, що ви у мене є, що Бог мене до вас привів. Я вірю, що я вам полезний для назидання якого-то. Можливо, я когось десь колись обідив, чи словом, чи ділом, ну, то простіть мене, я не со зла це зробив. Я вас дуже люблю, дуже скучаю за вами, брати і сестри. Будьте з Богом. І Бог радості нашої, благодаті нашої Ісус Христос пребуде з вами всегда и во всьому. Алілуя Йому, слава Йому. В ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь.